Поговоримо про панелі. Недавно людина зайшла, питає в нас таке: які панелі краще взяти? Монокристалічні, полікристалічні? Звісно, монокристалічні, ми йому відповіли. Що це взагалі означає? Панель складається з кристалів кремнію. Ці кристали вирощуються в спеціальних лабораторіях, в спеціальних умовах. І з цих кристалів у вигляді квадратів синіх складається панель. Можемо подивитись. Оце один кристал. Це панель монокристалічна. Це означає, що це цільний кристал, він вирощений, як і всі остальні. Якщо говорити про полікристалічну панель, то оці модулі, оці квадрати складаються з багатьох шматочків кремнію. Насправді, ефективніша буде монокристалічна за, за рахунок цільного кристалу. Це науково доведено, підтверджено. А ще буває аморфні панелі. Там взагалі не зрозуміло, що із крихти, із відходів після того, як виготовили монокристалічну, із відходів зробили вже аморфну. Е, вони, звичайно, краще підходять для напівгнучких панелей, але ефективність них маленька порівняно з монокристалічними. Зараз аморфні вже з ринку майже вийшли, я вже ніде їх не бачу в продажі доступних. А от монокристалічні зараз їх більшість. Навіть полікристалічних не так часто знайдеш.